Там пасуться вівці, кози, барани. Навіть не знаю, хто там пасеться, але хтось пасеться. Парк Сансусі.
Öyle demişti. Her haftanın sonunda gönderiyorum demişti.
Ще баранці. Подаруй мені баранця. Екзюпері. Маленький принц. От вони баранці.
Wir haben
Витопчуть весь очерет і косить не треба. Я в Сансусі. Ось це римські купальні. Йде серйозний ремонт. Сьогодні просто вихідний, тому роботи стоять. А так тут активно працюють. Римські купальні. Дуже гарно. Ще річка протікає побілі. А перед нами Сансусі. Природа дуже гарна.
Ну і Аполлон на місці стоїть. Німецький Аполлон. Римсько-німецький. Гарно.
Спочатку нам треба зробити, одрізати таку кришечку акуратно. Бажано наискосок, але в мене щось сильонок маловато так різати, тому ріжемо так, як зможемо. Одрізали кришечку не дуже рівно, але як вийшло. Відкладаємо цю кришечку поки що. А нам треба всю м'якоть всередині нашого гарбуза. Гарбуз у нас невеликий у мене, тому що у нас тільки двоє, ну десь так на півтора кілограма. З нас вистачить. І ось це все треба вибрати. Я беру ложку. Можна рукою, ну попробую ложкою так. Серединку всю вибираємо. Бо може трохи ножем його вичистити, там очищаємо. І м'якоть теж з насінням не викидаємо. І насіння можна підсушити і поїсти дуже корисно, або в страви якісь додавати, як прикрасу. І м'якоть ми почистимо від насіння і теж використаємо в нашу страву гарбузову запіканка. Не запіканка, а запечений гарбуз з чесником у нас буде. З м'ясом, картоплею і овочами. Але простіше тут буде часник. Чималенько буде присмак чеснику, дуже смачна страва. Запечений гарбуз з чесником. Отже, вибираємо. Так. Вибрали середину гарбуза. Ось він у нас такий вибраний чистенький гарбуз. Поки що його відставляємо. М'якоть ми порізали. І піде до нас, вернемо назад в гарбуз разом з овочами і м'ясом. А насіннячко перемили і на балкончик, на папір, і хай підсохне. Все піде в діло, як то кажуть. А тим часом готуємо м'ясо. Підсмажило. Додаємо цибульку. Поки смажиться м'ясо, беремо цибульку і нарізаємо шматочками дві цибулини. Невеликі, ну, середні дві цибулини або одна і дуже велика. Я нарізаю мілко, дрібно. Ось так.
Не зовсім великими і не зовсім маленькими шматочками нарізаємо цибулю. Ще одну. І поки жариться м'ясо, нарізаємо шматочками цибулю. Я вже нарізала і відставляю дві цибулинки і дві невеликі середні морквинки. Нарізаємо теж шматочками, такими середніми шматочками. І не забуваємо помішувати м'ясо, щоб не пригоріло. Так, встигаємо все робити. Більше, менше кусочки. Середні морквинки такими шматочками теж порізали. І ще нам треба нарізати перчик теж невеликими, середніми, скажімо так, шматочками, болгарський перець. Якщо нема, пропускаємо цей інгредієнт. Є в господарстві, використовуємо. У мене на цей раз є, тому я ріжу ще болгарський перець або солодкий перець, червоний в даному випадку. М-м-м, смачний перчик. Так, м'ясо підсмажилось. Додаємо цибульку спочатку сюди, теж підсмажуємо до такого прозорого стану цибульку. Підсмажуємо, не забуваємо помішувати. До прозорого кольору підсмажили тут цибульку, додаємо шматочками моркву сюди. І сюди ж зразу додаю м'якоть порізану із гарбуза. Теж підсмажуємо декілька хвилин. Смажилась трошки морква з гарбузовою м'якоттю. Додаємо перчик, який ми порізали солодкий. Ще пару хвилин підсмажуємо. Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Поки що це на високій температурі смажимо все. Морква трохи притушилась. Додаємо картоплю, порізану ось такими шматочками. Перемішуємо. Картоплин чотири-п'ять в залежності від величини картоплі і від величини об'єму вашого гарбуза. У нас невеличкий, у мене чотири середні картоплини.
Перемішуємо. І зараз можемо додати приправки. Цей раз хочу додати чилі.
Остро.
Не дуже гостро, тому я трошечки додаю чилі. Ось така у мене є чудова штучка, яку ми закриваємо на защіпку, і вона ніколи не зможе розсипатись. Отак, або краще ще отак. Раз. Супер. Супер. Так, додаємо розмаринчику трошки. Додаємо червоного перчику молотого, паприка. Додаємо чорний перець за смаком, спеції за смаком. Як і сіль, додаємо сіль теж за смаком. Я люблю трохи соленовато, тому додаю більше. А ви дивіться за своїм смаком. Пробуйте, пробуйте. Що вже знаєте. Ну, і не забуваємо перемішувати. Тепер все це перемішуємо і додаємо трошки, трошечки водички. Щоб наші овочі протушились, накриваємо кришкою і зменшуємо вогонь я на трійку, тобто на середній вогонь ставимо. І хвилин декілька до м'якості нашої картоплі, хвилин декілька протушимо наші овочі. Так, беремо тепер гарбуз і ось цим маслом з часником, вершковим маслом з часником, натираємо, змащуємо, рукою прямо беремо і змащуємо всередині наш гарбуз. Отак, з часничком, з вершковим маслом змащуємо серединку. Отак. Всю-всю серединку тут по краях змащуємо, все всередині, щоб було так багато чесничка, прямо натираємо, натираємо наш гарбуз чесником.
Натираємо чесничком з вершковим маслом. Смак буде просто неймовірний. Неймовірний. Ось так. Щедро я натираю. Можна було б масло трошки менше на такий гарбуз. Ну, добре. Хай буде так. У нас буде ось така щедра, щедра, щедрий гарбуз, запечений з чесником. Натерли. Що робимо соус. І так, беремо знову два-три зубчики чесника сюди натираємо. Дві столові ложки, я забула сказати, беремо дві столові ложки сметани, йогурта, майонеза. У мене майонез, в господарстві ні сметани, ні йогурта, ні солодкого йогурта не виявилось. Тому ось знов і знов щедро часничок. У мене три зубчика чесника сюди. Так, натираю три зубчика чесника. Щедро натираємо чесничок. І сюди ще в цей соус додаємо трошки зелені. За бажанням можна не додавати, якщо немає, додаємо. У мене є трохи, додаю. На балконі росте петрушка. Якась вона не дуже вже. Щось я за нею не так доглядаю. Сюди додаю петрушку, помиту, звісно ж. Ну так, всю петрушечку додаємо сюди в соус. Тепер перемішуємо. Включаємо нашу картошку, картоплю, не картоплю, а овочі. Ну, там є й картопля. Ось підготувалися наші овочі з картопелькою. Вона стала така м'якенька, але ще до готовності не дійшла. І тепер соус, беремо соус, наші овочі і готуємо далі. І починаємо наш ефір. Продовжуємо, вірніше, начиняємо наш гарбуз. Беремо гарбуз, змазаний вже вершковим маслом, з чесником. Тепер ми поклали ось такі два, е, такі, дві смужки фольги. Тепер гарбуз на противень, це все ми поклали. Тепер беремо наші запечені овочі, запечені, стушені овочі на сковорідці і додаємо шарами Притопкуючи, щоб все влізло. Е, овочі. Овочі. Тепер соус зверху з чесником і зеленню. Сюди знов овочі. Додаємо знов сюди овочі. Знов овочі. Опа. З м'ясом овочі наші. Ще можна трохи. Так. Овочі. М-м-м. Вже можна їсти смачно. А ще присмак гарбуза до цього з чесничком. М-м. Неймовірна смакота, я вже передчуваю, як це буде смачно. Отже, заповнюємо весь гарбуз. Замотуємо, щоб ця смакота з гарбуза, тільки смакота, якою ми начинили гарбуз, не витікла. Так, ретельно, ретельно замотуємо фольгою. Отак. І ставимо в духовку, вже розігріту попередньо, на сто вісімдесят градусів до готовності гарбуза. Будемо перевіряти, я не знаю, скільки це займе часу, в кінці скажу. От тільки хвостик у нас видно буде. Зубочисткою чи шпажкою будемо перевіряти. Гарбуз м'який, значить все готово. Потім відкриємо ще, може, фольгу, щоб трошки зверху припікся гарбуз. І гарбуз буде готовий. Отже, ставимо в духовку. Наш гарбуз запікся. Наш гарбуз з часниками запікся. Беремо шпажками такими. Опа! Открываем нашу кришечку. Открываем нашу кришечку. І наш гарбуз. М-м-м. Ще одну шпажку беремо. Шпажку ще одну беремо. А, кусочок сира. М-м-м. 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 Перчик. М-м-м. Запікався гарбуз дві години. Немало. Так. Так що дуже-дуже смачно. Наш гарбуз можна було і не дві години, а менше запікати. Розрізаємо на кусочки. Ох, яка смакота! І кожен собі на тарілочку накладує порцію. І як святковий стіл, і як просто.
Просто пообідать гарно. Ось така от красота в фольгі. Я вам обіцяю, ви не уявляєте, які тут запахи стоять. М-м, а смак. М-м, тут можна і без м'яса просто. М-м, з овочами, з перцем, з соусом. М-м. Трошки попробуємо. О, візьмемо кусочок. М-м. Це насолода смаку. Я навіть не можу передати, яка це смакота. Ой, я не можу відірватися. Мені треба це закінчу знімати. Набираємо на тарілку і обідаємо. Смакота неймовірна. Рекомендую. Смачного.